Церква вспоминає святых, котрі лишили за собою чудо із чудес, котре мы называєме ісповіданіє віры Христової. Так Господь дарує радость усім людям, хто вірить во Христа Ісуса, всім тым, хто в сьому світі деколи сподобився й гоненія, униженія, оскорбленія. Всі такі люди мають велику радость за то, што вони за Христа сподобилися такої великої чести быти гонимыми і унижаємыми. Нині церква споминає апостола от 70 Ераста і другых, а также мученицю Анну. Ераст у першому віці пострадав, то мучениця Анна у 20 віці, і вона, будучи проста молода дівчинка з віруючою сім'єю, дочка священника, у тяжкі часы большевицькі, смиренно ходила на роботу, но коли відкрилася кафедра єпископська, дуже стала велика помічниця правящого архієрея, співати треба было, організовувати богослужіння, і вона дуже славно помагала, і відчутно было і її голос, і її поведінку. А на роботі была чудесна бухгалтерка, вела себе скромненько. Пізніше напишуть їй таку характеристику, што ніякі бесіды не вела, была немногослівна, но всьо равно вызывають її в 37-му році в НКВД. І слідователь, обыкновенно то были сатаністы, безбожникы, невіруючі, начинає: «Мы знаєме, што ты занимаєшся деятельностью проти державы». А вона сказала: «Ні, я веду себе нормально». Но в любому случаю слідователь приписав їй, што вона шпіонка, і присудив їй суд 10 років тюрмы. Ні за што. Просто ходила до церкви, співала, молилася, а на роботі красно робила, платила налоги, была добра громадянка. Но безбожникам і сатаністам то не любиться. Кожний, хто молиться, ненависний для них. А сама Анна уже в концлагерях, там її ще переслідували, мучили її голодом. І так вона і умерла у концлагерях, войшла в число дівчат святых.
Удивительный подвиг. Ведь могла піти так, як другі дівчата, однако избрала путь другий. Коли ми читаємо, што следователь требовав і писав, і приписав мучениці Анні, якщо подивимося на нинішні, што нинішні следователі пишуть православным митрополитам і священникам, ну, почти ідеально, як будто бы переписали із 37-го року, майже слово в слово. Што то означає? Да, означає то саме, што якщо в якомусь обществі подняти питання гонення на церкву, то всі віруючі становляться недобрыми, подозрительными. І мы живемо в такый час, коли так важно нам быти мудрыми, віруючими, благословенными. Так поступая, мы будемо возростати духовно, но в вічності вєдно со святыми зможемо наслідувати Царство Божоє, царство тых, котрі туй страдали, котрі побиті, котрі терпіли і пролиття крові, котрі нині на небесах радуються, куда і всіх і нас зве благодать Божія. Амінь.